Ластів'ята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Моя матінка мовить до мене: донечко моя, квіточко моя, пташечко моя. Я їй розповідаю усі усі таємниці. В неділю ми з ненькою ходили до церкви, а щовечора ми разом співаємо. Моя мама найкраща у світі.
Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Пам-пам-парам,
Пам-пам-парам, пам-пам-парам, пара-па-парам,
пам-пам-парам, пам-пам-парам, пам-пам-парам.
І п'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Чорноброві біляви, веселунки мовчазні, вся земля оживає, як співаємо пісні. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Українські дівчата, ми душею.
Прилиже пташечка тихого гайку, заспівай матусенці пісеньку дзвінку.
Бо наша матінка, ангел на землі, та й за неї моляться діточки малі.
Рідна мама матінко, довго нам живи, а її ти, Господи, поблагослови.
Дайте витязі запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки. Усміхнися, сонечко, з неба з висоти, нашу любу матінку нам озолоти.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мама, а де я б'ю? Мама, а де я б'ю? До бабусі гості я, гості я приїду, і зустріне лагідно, лагідно мене. Розцілує, розцілує, заплете косички, дасть мені люстерко чарівне, дасть мені люстерко чарівне. Бабусенька, бабуся, до тебе притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя. У бабусі всі пісні, всі пісні веселі, у бабусі казочки, казки чарівні, у бабусі молочко, молочко найкраще, у бабусі пиріжки смачні, у бабусі пиріжки смачні. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, моя голубка сива, порадниця моя. Бабусенька, бабуся, до серця притулюся, для мене ти найкраща, голубонька моя. А у нас бабусенька любить жартувати, з нами Пісеньку любить заспівати, любить гарну музику і веселий сміх, а танцює полочку краще від усіх.
Я чи знати ж не боюся, краще ти за всіх, бабусю, не хоч старша за усіх, найдзвінкіший тебе сміх. Понад те, бабуся Ріна, дуже ти усім потрібна, тож старий ти не спіши, будь здоровою завжди.